Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі пробуджених, просвітлених і тих, що в процесі, і я не про сон. Благодарю за лайки, підписки, благодарю за енергообмін. Рада новим підписникам. Підписуйтесь на мій канал, у нас класно. Так, е, тема. Тема банальна. Що він думав про мене сьогодні? Що він думав про мене сьогодні? Двійка пентаклів. Прям буря, буря емоцій на цій карті. Буря емоцій. Емоції були якісь накануні. Так, дивимося. Варіант один. Хто ви? Хто він? Так. І що між вами? Так. На дні колоди карта миру. Або нового початку, або кінця. <clears throat> Ви королева пентаклів, стабільна. Стабільна королева. Шикарна жінка. Жінка матеріально забезпечена. Жінка, яка поставила якусь крапку і рухається далі. Поставила, закінчила якийсь важливий період свого життя, який був їй дуже болісний, але при тому всьому зберегла свою е, благодатність, ну, як хочу сказати, начебто зберегла свої позиції. От залишилася при своєму достатку, благополуччі і при своїй чистоті. Не е, пішла по наклонній, по накатаній, от не, не опустилася, во, отак хочу сказати. Хто він у вас? Він людина, яка намагається <clears throat> планувати е, своє життя. <clears throat> Людина, яка начебто порозуміє, що треба рухатися в нове, але дуже важко відпустити старе. Людина із вашої сім'ї, або в нього є сім'я. І він король мечів, холодний, отстранений, тут прямо зовсім він закритий, навіть не зважаючи на те, що він на троні, він ще наскільки не впевнений в собі, хоча про короля мечів так не кажуть, але я скажу, тому що так іде, що він навіть на своєму троні, він повністю в броні. Він і на троні не відчуває себе е, королем. Розумієте? Людина із сім'ї або з сім'єю. Так, що між вами зараз? <clears throat> Між вами зараз якийсь третій фактор. Тройка кубків, якесь святкування. Для когось, можливо, третій фактор, е, якесь свято. Свято. І це продовжується якийсь довгий період часу. Король Пентаклів – це хто в нас?
<clears throat> Король Пентаклів, це він у вас? Ні, це не він. Між вами начебто якийсь чоловік, який стабільний, який в достатку, можливо, е, ну, якийсь, не знаю, дівчатки, як кажу, кожного буде свій. Між вами якийсь чоловік, можливо, старший, ніж обоє ви. <clears throat> Можливо, ваш партнер. Дивіться. І з цим чоловіком якісь вже начебто треті відносини, ну, от, у вашому общому колі, він начебто йде третім, третім фактором на стабільній основі, дуже довгий період часу. Так. Оце між вами. О, між вами якийсь чоловік. Все вірно. Так, карта випала. Так, будемо дивитися. Просто так вони не випадають. Що? Цим самим, цим самим цим, цей чоловік обмежує шанси короля мечів, тобто вашого партнера, обмежує шанси на стабільність. Розумієте? Далі. Що ж він думав про вас? Ми дивимося на короля мечів. Що ж думав про вас ваш партнер? Що він думав про вас сьогодні? Що ви його сім'я? Що, можливо, у вас є діти, і е, все одно у вас крапка, у вас якесь різке-різке розрушення, можливо, якийсь різкий конфлікт. По пажу кубків, в кого немає дітей, скажу, що він до вас з якимись дитячими почуттями, прям захоплений вами, прямо, е, ну, все одно почуття в нього є, навіть, навіть якщо башня. Так, він до вас по- по-дитячому проявляється. Е, ну, по глупцю. Як, ну, не бере відповідальності, по-легкому. Е, що він думав про вас? Що він думав про вас? Так. Е, що ви в повному, в повній гармонії, що ви у відносинах, але що вам якось так, це якось так вам все приїлося вже. І ви хочете якихось, ну, змін, начебто, розумієте? Змін, але ви зараз ви про це тільки думаєте. Він бачить, що у вас все благополучно, що ви в парі. Можливо, він так просто думає. Але що вам це все от не дуже приносить радість. І ви думаєте, що робити, як це змінити, тільки в голові. Нічого не робите, тільки думайте. Що він ще про вас думає? Кстати, йому до вас, про вас приносять сплетні. Що ви непогано влаштувалися, що ви отримуєте е, е, свою Свої якісь блага, от ви начебто ділитеся благами, ви і ділитеся, і отримуєте від Всесвіту. А взагалі він вас бачить дуже стабільно і дуже ресурсно, що ви ні в чому не нуждаєтеся. І тим не менш, <clears throat> дев'ятка жезлів каже про те, що ви вже заморились, можливо, щось доказувати, з чимось сражатись, ви просто сіли і просто спостерігаєте, що буде далі. Це він теж помічає. Що ще він про вас думає? Що всі його спроби до вас проявитися не увінчуються успіхом, тобто, що він в ілюзіях. От рицар жезлів і туз жезлів, що те, як він до вас проявляється, він все, все одно не досягає е, того результату, який він хоче. Угу. <laughs> Так, давайте глянемо, про що ти. Дівчатка, тут він каже про те, що ви волшебниця, бо за слова більш різкого характеру YouTube забанив кілька відео. Дивіться, YouTube ти гарний. Він каже про те, що ви волшебниця, що ви всього добиваєтеся. Три карти. От якби ми балакали не про вас, то би було про, реально про ну, дев'яносто дев'ять відсотків це був би якийсь магічний вплив. А тут він каже, що ви прямо волшебниця-волшебниця, що ви повністю керуєте своїм життям, що ви навіть, можливо, що навіть якась сила за вами стоїть, що ви дуже мудро цим користуєтеся. І давайте глянемо, про що смерть. І про те, що коли потрібно, ви от, ну, спокійно, різко завершаєте одне, одну ситуацію і починаєте інше, і вона у вас сто відсотків буде вдалою. І він за це, ну, проводить паралель, що це вам хтось допомагає. Розумієте, яка сила вам допомагає? Що ви не боїтеся закінчувати старе, тому що ви сто відсотків упевнені, що життя продовжується і що у вас буде краще. Далі карта блоку. Добре. Думки і почуття. <clears throat> Почуття. Хоче, дівчатки, справедливості. Прям хоче справедливості до вас. Вважає, що, що ви йому по страшному суду. Вважає, вважає, що ви е, активна, прекрасна, зайнята е, жінка з власним... Ну, тобто вона розуміє, чого вона хоче, вона це бере, те, що вона хоче, вона яскрава, проявлена. І одні старші аркани. Розуміє, що ви йому по страшному суду, що з вами він виріс, що з вами він е, проходить якісь свої життєві уроки, можливо, навіть не самі, е, ну, не самі хороші, не самі приємні. Але крім того, він розуміє, що він це заробив. Він знає, де він е, накосячив, і, можливо, він вам цього навіть ніколи не скаже. І він розуміє, що це по справедливості йому, за його поведінки. Так, він почуття у вас, він вважає, що вас, що, ну, типа, що ви його сім'я, знову карта правосуддя, можливо, ви законна дружина, можливо, колишня законна дружина, але що ви його От він не може до вас добратися, розумієте, що ви його прям совершенно, майже, майже повністю ви його життя свого вичеркнули. От якби тут була десятка, це був би кінець. Але десятка стоїть на вас, ви точно поставили кінець якийсь. І він розуміє, що він по правосуддю ваша сім'я, але ви його майже на дев'яносто відсотків ви його не допускаєте. І ще почуття. Так, буде, дівчатки, чекати чогось. Буде чекати, поки він вийде з якогось, е, скільки старших арканів, е, буде чекати, поки пройде якийсь час, щоб він знову міг до вас рухатися. Наразі він не рухається в вашу сторону. Чекає чогось, чекає моменту, чекає, не знаю, мені пішло, коли заробить грошей, коли стане на ноги, розумієте? Щоб змогти до вас проявитися. Це почуття. Дівчатки, бачить вас ресурсною, бачить вас от фортуною своєю, поки ви в нього в житті були, от у нього начебто і життя рухалося вперед. Але ви попрощалися, і що цей ресурс ви у нього відняли. Розумієте? Що все, з чим ви прийшли до нього, все, як у нього було з вами чудово, ви це все забрали. Ще давайте. Дуже багато думок в голові дівчатки, і дуже багато думає про цього чоловіка, який є третім фактором. Угу. Він вважає, що він біля вас. Король кубків, король пентаклів. Боїться, боїться, що буде в отшельниках надовго, що ви його довгий період часу не будете підпускати. Боїться, можливо, що в нього далі нічого не складеться. Давайте, ладно, далі. Дії. Добре, ще раз карта блоку, що каже про те, що міняй запитання, міняй запитання, дії. У вашу сторону, які будуть дії? А, наразі конфлікт, і я бачу тільки думки. Людина з минулого. Е, от поки не бачу. Йому дивіться, одні п'ятірки, три п'ятірки вийшли, це карта, це карта кризи. Е, конфлікт. Е, совершенно обесточенность моральна, емоційна і совершенно обесточенность е, фінансова. Але, тим не менш, людина з почуттями з прошлого, розумієте, не буде проявлятися. П'ятірка пентаклів, ні, звичайно, ні. Не буде проявлятися, буде закриватися, буде е, проживати емоції, сидіти в своїй безресурсності, е, ностальгувати буде по вам. Ще дії, я питаю дії. Сімка жезлів, дівчатка, тут жезли пішли, буде захищати своє начебто розбите серце. Розумієте? Ось королева кубків вийшла, людина, до якої все ж таки почуття є, але він, е, ну, серце розбите, розумієте? Буде відсторонятися, буде від вас далеко, можливо, навіть буде м, через время, не скоро, по зірці, не скоро, буде намагатися знову проявитися з почуттями. Угу. Так, і рицарь мечей. Дуже багато думок в голові, поки що він тільки обдумує. Поки що він тільки е, колоте енергію м- думками. Рицар Пентаклів. Ні, найближчим часом проявлятися не буде. Дуже повільна карта. Порада вам.
Порада вам, дівчатки, скиньте е, зайві тяжесті, скиньте все, що заважає вам рухатися вперед, просто. У вас тому і немає ресурсів, не емоціонуйте в якомусь негативі. Просто зберігайте свою енергію, скиньте все зайве, що, про що ви, можливо, взагалі навіть не повинні думати, от чесно. А ви це на, на собі тягнете, скиньте половину груза, не засирайте свою красиву голову, чесно. І тоді ваші, ваша п'ятірочка пентаклів прийде у новий якийсь шанс на, на новий початок. Більше нічого не буду казати. Так, прощайтеся з минулим. Зрозуміли мене? Прощайтеся з минулим. Не колотіть погану енергію в себе в голові. Я благодарна за підписки, за коментарі, за добрі коментарі. Нехай кожне послання знайде своє серце і приймаймо інформацію во благо для себе.